Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан. Це квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні будемо знову говорити про необхідність заміни масла в двигунах нових квадроциклів. Наш екземпляр сьогодні це Linhai чотириста. От, е, я вже дуже багато розповідав про цю тему, про необхідність заміни масла, от, про різні моделі, але я так розумію, що окремо по кожному квадроциклу то треба брати і пояснювати. Не дивлячись на те, не дивлячись на те, що я веду свій YouTube канал шість років, в мене безліч пояснень є з приводу необхідності заміни масла на інших моделях. Чомусь люди не дивляться відосики і продовжують задавати мені одні й ті самі питання. Ми маємо абсолютно новий квадроцикл, як ви бачите, він ще в плівці. От. Так, завантажується табло. Ну, загальний пробіг один і шість кілометра. Я думаю, це видно добре. От. Значить, для чого ми міняємо масло? Значить, я шість років займаюсь прокатом квадроциклів. Коли я тільки починав цим займатися, на перших квадроциклах я звернув увагу, що масло сильно піниться. Новий квадроцикл, здавалось би, да? Перевіряєш масло, там просто піна звідти вилазить. Буває таке, прогрів двигун, дістаєш щупа, звідси вилазить просто піна. Це по-перше. По-друге, я звернув увагу, що на нових квадроциклах, абсолютно нових з нуля, сильно падає рівень масла за перші сто кілометрів. Масло вигорає абсолютно в нуль. Це ненормально в період обкатки. Далі. Я звернув увагу на те, що двигуни, які обкатуються на цьому маслі, яке залите з заводу, проходять абсолютно небагато. Тисяча, півтори, там, дві тисячі кілометрів і падає компресія. Падає компресія, починає двигун працювати нестабільно, потроювання, провали. Е, зникає тяга, появляється розход масла, він його жере вже е, кінськими об'ємами. Значить, е, появляється димність з вихлопу і так далі. Значить, мені як власнику прокату така тенденція не підходила, що нові квадроцикли тисяча, півтори, дві тисячі кілометрів і доводилось ремонтувати двигун. Я почав звертати увагу на всі ці дрібниці, я почав вивчати ситуацію з маслом, я почав звертатись до компанії, яка завозить ці квадроцикли в Україну, до імпортера, для того, щоб з'ясувати, що ж не так з маслом, чому двигуни так мало служать. Значить, ну, е- і ділюся з вами цією історією, значить. Оскільки я маю за освітою два інженерних е, дипломи, от, то стан масла, по-перше, те, що він піниться, по-друге, те, що він вигорає, мене стурбувало. Стурбувало мене також те, що на холодну масло дуже густе, густюче страшне, а коли двигун прогрівається, воно становиться просто рідке, як вода.
Це все для масла ненормально, тому що моторне масло має мати спеціальний комплекс, комплекс присадок. По-перше, присадки, які стабілізують в'язкість, густоту масла. Густота масла має бути, ну, умовно кажучи, однаковою у всьому діапазоні е, температури роботи двигуна, тобто і на холодну, і на гарячу, для того, щоб нормально працювала маслосистема, для того, щоб підтримувався тиск, для того, щоб змазувались там підшипники коленвалу, втулки, клапани і все таке інше, в'язкість має бути однаковою. І ненормально, що вона на холодну густе, просто густе, як смалець, а на гарячу рідке, як вода. Наявність піни ненормально. Всі сучасні моторні масла мають комплекс присадок, які знижують утворення піни, піногасіння. От. Піна. Що таке піна? Піна являє собою величезну кількість бульбашок повітря. От. Там, де є повітря, там, відповідно, немає масла. І в оцих маленьких бульбашечках тертя металу об метал відбувається на суху. Тобто не відбувається змазування. І замість того, щоб змазувати деталі, захищати їх від зносу, у нас в період обкатки знос просто е, ну, шалений, так скажемо. Далі, вигорання масла. Значить, масло не має вигорати. Основна задача масла – це утримувати масляну плівку під час високих нагрузок, саме під час температур, бо двигун дуже сильно нагрівається в процесі роботи. Основні пари тертя в поршневій групі – це циліндр і поршнева група, поршень з кільцями. Вони нагріваються, можна сказати, просто до красна триста, чотириста, там є деякі елементи, які там до п'ятисот градусів нагріваються. Так от задача масла там при температурі чотириста градусів, скажімо, утримувати масляну плівку нерозривно, рівномірно покриваючи весь поршень, весь кільце, для того, щоб змазувати його. От. Получається так, що оте масло, яке залите з заводу, воно не має такої властивості, воно не має таких присадок і, по суті, воно перетворюється в воду. Воду, я думаю, ви всі бризкали на розжарену поверхню, ви всі бачили, як вода випаровується, вона відскакує від гарячої поверхні. Приблизно те саме відбувається з маслом, яке залите з заводу. І через те, друзяки, воно дуже швидко вигорає і падає його рівень. Тому, беручи оце все докупи, друзяки, і беручи офіційну відповідь імпортера, хочу поділитись з вами, до речі, цією офіційною відповіддю. Значить, перш за все, я доніс до імпортера всю цю інформацію, що зараз доніс вам. Імпортер, в свою чергу, звернувся до заводу. От. Дуже довго ми сварилися з цього приводу, мене запевняли, що там залите гарне масло з заводу, але все-таки запит на завод надіслали. І завод відповів насправді, що в двигуни Квадроциклів Linhai і, в принципі, іншої техніки з Китаю моторне масло не заливається. На заводі заливають виключно консерваційну смазку. Ця консерваційна смазка не являється моторним маслом і вона призвана виключно консервувати двигун. Консервувати значить оберігати його від корозії в період зберігання. Зберігається квадроцикл дуже довго на заводі після його збірки, після виробництва. Потім він стоїть в порту в Китаї, чекає відправку. Потім по декілька місяців квадроцикли пливуть морем. От. Потім розмитнюються, і від процесу збірки двигуна іноді проходить рік і навіть більше до моменту його продажі. Тому моторне масло не заливають. Всі ви знаєте, що у моторного масла є срок служби, умовно кажучи, там, ну, як на легкових автомобілях. Там масло треба міняти або кожні десять тисяч кілометрів, там, або раз у рік. От саме з цих причин сюди не заливають якісне моторне масло, а заливають консерваційну смазку. Я не знаю, чому це питання нікого не цікавить, я не знаю, чому про це не розповідають продавці, я не знаю, чому е, люди так, <laughs> знаєте, якось легкодумно відносяться до цього. Але я вивчив це питання, я добився того, щоб моя техніка в прокаті обкатувалась на якісному маслі, і я добився того, що мої двигуни служать без проблем. Не півтори-дві тисячі кілометрів, а п'ять, сім, вісім, десять. У нас є двигуни, які без проблем в прокаті пройшли дванадцять тисяч кілометрів і служать далі. Тому, друзяки, на абсолютно новому, свіжо розпакованому, свіжо зібраному квадроциклі обов'язково в двигуні треба замінити моторне масло. Треба залити масло, залити те масло, яке буде відповідати вимогам завода-виробника. У кожній інструкції написано масло, його в'язкість і його допуски, яку треба залити. От. Треба заливати якісне масло, не треба економити. Двигуни мототехніки всієї, мотоциклів і квадроциклів сильно навантажені. Вони маленькі, часто вони перевантажені. Друзяки, всі ви любите дубасить, хтось любить дріфтувати, хтось ще щось робить, хтось в болоті сидить і так далі. І якісь дешевенькі або звичайні масла автомобільні сюди не підходять. Не підходять. Потрібні якісні масла спеціальні для мототехніки. Хоч за маркуванням вони й схожі, десять ве сорок там або п'ятнадцять ве сорок, але допуски, там властивості масел для мототехніки зовсім інші. Я останні роки три-чотири, напевно, перейшов на масло Хадо. Дуже довго я користувався маслом Мотюль, потім Repsol, потім Ipon, але від них я відмовився через те, що трапляються підробки. Самі по собі масла класні. От, але коли попалась підробка, і коли ми зремонтували декілька двигунів, я від них відмовився. Зупинився на Хадо через те, що це велика вірогідність того, що ви використаєте оригінальне масло. Якщо написано на банці десять ве п'ятдесят, значить ви заливаєте десять ве п'ятдесят. Масло Хадо Вон воно стоїть. Воно в залізних банках. Значить, і ці залізні банки підробити дуже складно, ніхто не буде заморачуватись. А всі інші виробники роблять масло в пластикових каністрах. Напечатали наклеїчки, наклеїли, і підробку купити інших масел дуже тяжко. Це не реклама, це реальний досвід, це відгук. Е, от, е, тому вирішуйте самі. Е, масла Хадо я б рекомендував купувати через офіційного представника. Звісно, ви можете знайти їх в кожному містечку, в кожному селі, в автомагазинах їх продають, на автобазарах, але фірмових магазинів досить, досить багато. І також можна замовити через сайт. Вам відправлять прямо офіційні представники. Питань взагалі немає. Десь три-чотири роки ми користуємося в прокаті цими маслами і з двигунами проблем взагалі немає. На маслі Хадо і влітку в жару, там, коли тридцять шість градусів, а ми по пісках десь катаємося або в болотах сидимо влітку, там по дві людини на квадроциклі, двигуни просто шепчуть. І взимку запускаються легко. Тобто масла, масла просто класні. По всім параметрам. Реально, ну от, з власного досвіду, з величезного досвіду в прокаті, Хадо реально працює. Так, тут у мене двигун уже прогрітий, я щойно злив масло. Остатки тут стекли. Хочу показати вам його консистенцію. Колір, я думаю, ви бачите. І які розводи по цьому маслу. Значить, масло дуже білого кольору. Біле воно через те, що в ньому величезна кількість бульбашок повітря. Воно відстоюється вже хвилин двадцять, але повітря в ньому дуже багато. Не знаю, буде видно вам ці цяточки чи ні. Так, далі. Далі. Зараз спробую показати. Я думаю, ви бачите ці цяточки. Це алюмінієва стружка. Значить, е- друга необхідність заміни масла в тому, щоб вимити з двигуна продукти його механічної обробки. Значить, в процесі виготовлення в двигуні, як ви бачите, отут, наприклад, нарізаються різьби, десь сверляться канали, десь проточуються відлиті деталі. І в деяких місцях в маслоканалах, ну, технологічно неможливо вимити залишки механічної обробки, мілку стружку там е, і так далі. Тому е, дуже важливо е, поміняти масло одразу, прогріти двигун, щоб злити з нього максимальну кількість оцієї, ну, краплиночки, цяточки, я думаю, видно на камеру. Максимальну кількість оцієї Оцієї алюмінієвої, ну ось видно розводи, це прям металевий пил, тут алюмінієвий пил, воно все переливається. Тому е, наша задача, друзяки, замінити масло, по-перше, для того, щоб обкатувати двигун на моторному маслі, а не на оцій фігні, вибачте мене. От, і для того, щоб вимити з двигуна велику кількість стружки. Це просто е, ну, життєважно необхідно для надійності вашого двигуна. От якщо ви так зробите і будете обкатувати двигун на якісному маслі, то це вже, ну, гарантія, це вже пройдено, що двигуни надалі працюють без проблем, і втручання, і їхній ремонт частий вам не знадобляться. Далі вам потрібно лише підтримувати двигун в нормальному стані. Все, ви обкатаєте його на якісному маслі і далі просто підтримуйте його в нормальному стані. Міняйте масло, міняйте повітряний фільтр, і двигун буде шептати. Все. Другу заміну масла я рекомендую зробити, ну, так скажімо, дуже скоро, через сто п'ятдесят кілометрів. Знову ж таки, це для того, щоб вимити залишки стружки і для того, щоб замінити масло на якісне. Перші сто п'ятдесят кілометрів процес обкатки, процес притирки деяких деталей, притирання одна до одної, він супроводжується великими термонагрузками. Двигун нагрівається дуже сильно. Через надмірний нагрів масло втрачає свої властивості. І дуже важливо першу заміну масла, ну, нульова це на пробігу нуль кілометрів, умовно кажучи, ми робимо нульове Т О, а перша заміна масла, я так рахую, нульове Т О і перше Т О. То перше Т О, друзяки, треба зробити десь, ну, сто, сто двадцять, там, сто п'ятдесят кілометрів. Це все е, абсолютно з досвіду. От така для вас інформація. Хто не бачив мої обзори на цю техніку, можете подивитись. Загалом е, моделі триста чотириста шикарні. Просто офігенні квадрики, рівних їм немає. Їх ні з чим порівняти, у них нема конкурентів. Двигунчик оцей від Maxi скутерів від Yamaha Majesty дуже простий, невибагливий, надійний. Е, в наявності на них є купа деталей, купа тюнінгу, тюнінгові поршневі, тюнінгові там головки циліндрів, е, там зі збільшеними клапанами і так далі, тюнінгові варіатори. Ну, коротше кажучи, квадроцикл офігенний. За свою ціну конкурентів у нього немає поруч ніяких. І це, ну, максимально проста техніка. Старий японський двигун, стара американська рама і підвіска. Китайці склали це в такий кулак, в топор.
який може працювати і рубати бездоріжжя, працювати в господарстві або катати вас, і бути невибагливим, і дарувати купу задоволення, абсолютно не доставляючи вам е, ну, ніяких турбот. Єдине, що грамотно і правильно обслужіть це. Значить, е, про грамотність і правильність обслуговування у мене є багато інших відосиків, тому переходьте на іншу сторінку каналу, там я пояснюю про необхідність і важливість обслуговування або підготовки до експлуатації тих чи інших вузлів. Це абсолютно е, необхідно. Кожен вузол буквально треба підготувати. Коробку передач, редуктори передні, ось у нас кардани, крестовини і так далі, система охолодження, ось він радіатор. Все потрібно підготувати, бо з заводу техніка приходить сирою. Там, ну, про електропроводку можна зняти окреме відео. Бачите, в якому форматі провід лежить практично в пружині. Практично в пружині. От. Проводка якісна, якщо подивитись, ізоляція. Тут ось гофри такі, подивіться, які фішечки, роз'єми герметичні. Тобто якісні, але квадрик треба допрацювати, підготувати все те, що нам дісталося від заводу. І тоді воно буде служити без проблем. Більше відосиків ви побачите на моєму YouTube каналі. Перейти на головну сторінку мого ютубчика, я думаю, ви всі знайдете як. От, для того, щоб замовити квадроцикл у мене, сайт ви бачите на екрані. От. І, як завжди, в описі до кожного відео я залишаю контакти. Там є і номер телефону, там є і інстаграм мій особистий, і робочий фейсбук наш. Ну, коротше, все, що завгодно. Не так давно я створив телеграм спеціально для квадроциклістів України. Чат називається «Квадрогараж Україна». Заходьте в телеграм, відкривайте пошук і знаходьте наш чат. Або ссылочка на наш телеграм також знаходиться в описі під цим відео. З'явилась ідея не так давно купити беушний квадроцикл Linhai триста або Linhai m сто п'ятдесят під відновлення. Беушний квадроцикл замучений і зняти про нього цілий серіал. Про відновлення підвіски, про відновлення двигуна, про налаштування варіатора, про карбюратор, про відновлення зовнішнього вигляду, про відновлення підвіски і так далі. Якщо вам цікаво було, якщо б ви хотіли дивитися такий серіальчик, напишіть щось в коментарях, щоб я знав, що е, варто вже готуватися до покупки такого квадріка. Так, з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Слава Україні! Уже майже березень, сподіваюсь, що весна принесе нам нові подарунки і москалі дуже швидко, дуже швидко зникнуть з нашої землі, вигорять всі нахуй слідом за російським кораблем. Всіх обійняв.